Вітаю! В ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок про важливе та актуальне із цього дня розповімо просто зараз. Не перемикайте. В аварії на Ізяславщині загинув шістдесятиоднорічний тракторист. Напередодні у селі Чижівка Шепетівського району чоловік, керуючи трактором Т двадцять п'ять, з'їхав з дороги і перекинувся. Водій помер на місці події. За фактом відкрито кримінальне провадження. Поліцейські встановлюють усі обставини події. За минулу добу надзвичайники Хмельниччини ліквідували вісім пожеж. Двічі горіли допоміжні споруди житлового сектору у селі Мала Клітна Хмельницького району та селі Білогородка Шепетівського району. Шість інших займань виникли в екосистемах внаслідок дій паліїв сухостою. Трава горіла на вулиці Енергетиків у місті Нетішин, на вулиці Вокзальній у Хмельницькому, у селі Григорівка Хмельницького району та за межами сіл Вільховець та Ружа Кам'янець-Подільського району. А у селі Тарноруда полум'я із трави розповсюдилося на житловий будинок. Внаслідок пожежі пошкоджено перекриття та вікна. п'ятнадцятого березня світ відзначає Всесвітній день захисту прав споживачів. В Україні створено спеціальну структуру, яка опікується тими, хто купує товар чи отримує певну послугу. Не винятком є і Хмельниччина.
У структурі Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області працює управління прав захисту споживачів. Власне, сюди стікаються усі скарги і незадоволення краян щодо придбаних товарів чи послуг. Віталій – один з тих, хто вирішив поборотися за свої права.
Купував генератор, ось, так як це саме така популярна річ була цього сезону. Ось, і, на жаль, він вийшов з ладу, так як, мабуть, він якийсь неякісний був, чи робили це все якомога швидше. Я вже думав, що в мене і товар мій втрачений через недобросовісного продавця, і думав, що е, гроші також втратив. Так, повідомив.
Оскільки покупка коштувала десятки тисяч, Віталій спробував довести своє, і все вдалося набагато простіше, аніж здавалося на початку.
Все окей. Він працює. Мені відправили щось два дні. Два дні. Я чекав півтора місяці, звернувся. Одразу поспілкувалися з продавцем і з сервісним центром, який відповідає за це. І мені було буквально два, два дні. У мене був генератор.
Попри працюючі норми чинного законодавства, на прилавки все ж потрапляють і неякісна харчова продукція, і неякісні товари широкого вжитку. Часто й отримуємо послуги, рівень яких є надто незадовільним. І шукають краяни справедливості саме в цих стінах – управління захисту прав споживачів.
Багато і телефонують, і приходять на консультацію. У нас усних звернень дуже багато. У нас за тиждень буває і сорок, і більше консультацій.
Завдяки роз'ясненням та рекомендаціям, що надають працівники управління, споживачам повертають гроші за придбану продукцію або ж її обмінюють.
Людина купує товар, вона має вимагати від продавця в обов'язковому порядку касовий чек, має мати гарантійний талон і все це зберігати. І е, дотримуватися е, умов зберігання чи користування, якраз такі, які прописані в цьому гарантійному талоні, щоб пізніше можна було відстоювати свої права.
Захищала свої права з допомогою фахівців управління й Олеся. Вони допомогли їй не лише правильно оформити папери, а й зв'язатися з власницею магазину.
Спочатку я хотіла, щоб мені повернули кошти, адже я була впевнена, що плаття вже не буде носитися в майбутньому, такі п'ятна не виводяться. Але запропонували два варіанти їм на розгляд: або повернути кошти, або здати в хімчистку. І якщо воно відпереться, звичайно, я заберу в них чисту сукню.
Каже, ситуація помінялася кардинально просто на очах.
Сукню я придбала дев'ятнадцятого вересня, питання вирішилось аж двадцять шостого грудня. Сума була п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це варто було моїх нервів, мого часу.
Забезпечення прав краян як споживачів на відповідну якість і безпеку товарів, робіт, послуг, отримання необхідної, вірогідної та доступної інформації про них – один із пріоритетних напрямів роботи фахівців управління Держпродспоживслужби.
Мегазнижки в епіцентрі. До Дня захисту прав споживачів українська мережа торговельних центрів організувала акції до мінус п'ятдесят п'ять відсотків на побутові засоби. Що ж пропонують та чи зацікавила пропозиція покупців, дивіться за мить.
Аліса – переселенка з Херсону. Вже більше року вона проживає і навчається у Хмельницькому. Як і кожна дівчина, полюбляє доглядати за собою, тому цього дня у магазині шукає ароматні засоби гігієни.
Прийшла, бо випадково побачила, що тут знижки. Е, Вирішила прикупити собі, можливо, якийсь гель. Ось саме обираю. Дуже приємно, що він зараз на знижці, мінус п'ятдесят гривень.
Національна мережа Т Ц «Епіцентр» вкотре подбала про своїх клієнтів. До Всесвітнього дня захисту прав споживачів тут організували приємну акцію. Відтепер улюблені засоби закордонного та вітчизняного виробника доступні за зниженою вартістю. Йдеться про будь-які побутові засоби із жовтими цінниками.
Мета створення будь-якої компанії – це отримання прибутку. Але в «Епіцентр» також переслідує мету соціального проекту, тобто задоволення потреб споживачів. Асортимент товару побутової хімії складається більше як десяти тисяч найменувань. Кожного місяця іде промо-акції На дві з половиною-три тисячі товарів.
До шістдесяти відсотків від звичайної ціни можна заощадити, придбавши засоби для прання та посудомийних машин, а також гелі для душу.
Саме більший відсоток знижки – це на пральний порошок в капсулах, він йде до мінус п'ятдесяти двох відсотків, тобто ціна була тисяча вісімсот, а зараз вона, ну, так самі бачите, вісімсот тридцять вісім гривень, тобто вигідна ціна.
Покупців тут не бракує. Втім, більшість каже, прийшли не через знижки, а тому, що асортимент найширший, а в результаті матимуть і приємний заощадливий бонус.
Прийшов за тим, чим треба. Просто. Не на акції, в смысле, так не дивлюсь, тільки на ціннички дивлюсь.
За порошком прийшла, за зубною пастою, за щітками. Приходжу часто, але вперше чую за знижку.
Та не знали, в принципі, просто прийшли, бо потрібно засіб.
Будь-який товар можна відсканувати і дізнатися більш детальну інформацію про нього. Вигідна акція діятиме до кінця місяця. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
А от середні ціни на продукти харчування на початку дві тисячі двадцять третього порівняно із минулим роком зросли на майже тридцять три відсотки. Це вище за загальну інфляцію, яка склала двадцять шість відсотків. Як кажуть фахівці, серед харчів найбільше здорожчали фрукти, яйця, риба та рибопродукти, овочі, цукор та олія. Чи відчули хмельничани різкий стрибок цін, від чого відмовляються та що, на думку краян, подорожчало необґрунтовано? Дивіться далі.
За останній рік ціни на продукти зросли в середньому втричі. На вашу думку, які продукти зараз найнедоступніші та на що необґрунтовано піднялась ціна?
Ну, я вважаю, що на овочеві, тому що зараз вони почнуть гнити, і, і а по нинішніх, по нинішніх це, цінах їх практично купувати неможливо.
Мені здається, що необґрунтовано зросли продукти сільського виробництва, що ми тут в Україні виробляємо. Взяти ту цибулю, моркву – це саме необхідне, яйця.
Якщо підвищилось, то, мабуть, так і все воно обґрунтовано, то там не може бути такого капризу, що хочу таку ціну, хочу таку ціну.
Зросли продукти харчування в основному. Це і цибуля, свіжі овочі, м'ясні продукти. У нас свого м'яса вистачає, а ми завозимо із-за границі.
Я не можу сказати, що не обґрунтовано, тому що в час війни ніхто не знає, який має бути план.
Найдорожче це м'ясо, я би сказав, для нас і не обґрунтовані. Це все.
Останній рік продукти харчування зросли в середньому на третину. На вашу думку, що зараз є найнедоступнішим та що необґрунтовано підвищилось у ціні?
Сало, свине сало стало коштувати дорожче м'яса. І тепер я, як щирий українець, не можу собі дозволити так багато сала їсти.
Сотні маскувальних сіток, тисячі сухих борщів та сучасні грілки. Студенти та викладачі Хмельницького політехнічного коледжу від початку повномасштабного вторгнення допомагають нашому війську. Перший Подільський побував у головному корпусі освітнього закладу, аби дізнатися більше про юних волонтерів.
Волонтерство як частина освітнього процесу. Студенти політехнічного коледжу від початку повномасштабного вторгнення активно допомагають військовим.
Після плетіння брелків в мене було багато залишків паракорду. Я їх розторочив, змішав з ватою, залив зверху парафіном, засунувши в шприц, і в мене вийшов готовий брикет.
Уже понад сотню таких термозасобів вдалося передати на передову, і потреба зростає. Також студенти спільно із викладачами змайстрували три де принтер і почали виробництво комплектуючих деталей.
Наші студенти побачили в епіцентрі, в магазині, побачили ось такий виріб для туриста. Вони, довго не думаючи, як нормальні механіки, взяли, розібрали, зробили креслення, збільшили в масштабах і виготовили точну модель цього пристрою. Але при цьому це є вже більших розмірів, який один називається турбопіч.
Встигають поміж парами і плести маскувальні сітки. Лише за минулий місяць чотириста квадратних метрів відправили військовим.
Ну, зараз у нас пішло весняний матеріал. Змійкою тут більшість в основному плетемо, сітки йдуть для наших хлопців, які нас захищають, і відповідно кікімори також.
У бібліотеці розмістили імпровізовану кухню. Тут виготовляють яблучні чіпси, пакетики з сушеним часником і сухарями. Та основний напрямок – сухі борщі. За день вдається заготувати від трьохсот порцій.
Ми сушимо тут і всі складові, всі складові, включаючи навіть м'ясо, капусту, моркву, буряки, картоплю. І готуємо ось отакі маленькі пакетики, дуже зручні для використання, тому що варити їх не потрібно. Вони просто запарюються, настоюються десять хвилин.
Так уже більше року гуртом працюють, наближаючи перемогу України. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло на усі сфери діяльності. Не винятком стала і освіта. Із програми більшості предметів забирають деякі теми, що мають стосунок до країни-агресора. Водночас акцентують увагу на патріотичному напрямі. Яких дисциплін торкнулися зміни, почуйте за мить.
Після початку масштабної війни у навчальний процес українських школярів почали вносити зміни. Зокрема, йдеться про програми таких предметів, як історія України, правознавство, захист України, зарубіжна література та основи здоров'я. Учні не вивчатимуть теми, які мали стосунок до Росії та де прослідковувались хоч якісь проросійські мотиви. Натомість додадуть патріотичного акценту. Фахівці вважають, така ініціатива уже має результат.
Видозмінено бачення взагалі історії, тобто тут більше Робиться акцент на національно-патріотичному вихованні, взагалі говоримо про реалії сьогодення, тобто вже в деякі класи додали оцю от нашу теперішню російсько-українську війну, тому що вважаємо правильно, що міністерство вважає, що це такий акцент, де ми повинні з нашим поколінням, молодим поколінням, якому відбудовувати Україну, повинні про це говорити.
В Ізяславі на лісовому господарстві готуються до запуску італійської лінії точного висіву насіння. Загалом же у Хмельницькому селекційно-насіннєвому комплексі планують вирощувати понад мільйон сіянців, серед яких сосна звичайна, дуб звичайний, модрина європейська та ялина європейська. Італійська лінія може створювати до ста тисяч посадкових місць за зміну, а її проектна потужність дозволяє отримувати чотири мільйони сіянців на рік. Врятовані та захищені. У Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин нині під опікою більше двадцяти видів різних звірів. Ця зима була важкою. Відсутність світла, тривоги та вибухи мають вплив не лише на людей. Тож як перезимували тварини у звіринці, дізнавалися наші кореспонденти.
Восьмирічна альпака спокійно їсть солому та нітрохи не боїться людей. Цього красеня три роки тому врятували з пересувного цирку та поселили у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин. Для нього зима прийшла непомітно, адже все тіло копитного вкрите вовною, що дає змогу переносити коливання температури в діапазоні п'ятдесяти градусів. Інші ж звірі, які проходять реабілітацію у центрі, перезимували важче.
Половину тварин прийшлося забрати додому, а половину тварин зробили печки-буржуйки і їздили, збирали от дрова, там, там, ну, купляли, збирали. І, ну, слава, як кажуть, Богу, що все пройшло удачно, перезимували всі нормально.
Леви вже вийшли зі свого укриття та вигріваються на весняному сонці. Єнот активно досліджує клітку, а олень готується скидати роги. Директор звіринця ділиться, перезимувати у комфортних умовах тваринам допомогли іноземні благодійники. Австрійська громадська організація придбала генератор, аби була змога обігрівати вольєри. З приходом ж весни клопоту біля тварин побільшало.
Сьогодні привіз сіно, солому, трошки дров і будемо далі переробляти клітки, вольєри. Зараз будемо доробляти от орлам новий вольєр великий, щоб вони могли літати собі спокійно там і жити.
Керівник центру розповідає, тварини вже адаптувалися до тривог та вибухів та ділиться, можливо, влітку звіринці слід чекати на поповнення. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
І на завершення випуску синоптики попереджають про погіршення погоди. Цієї ночі очікується мокрий сніг з дощем, можлива ожеледиця та сильні пориви вітру. Тож будьте обачними і до зустрічі на Першому Подільському.